Привіт, рибацюги! Канал Best Fishing на зв'язку та його автор Петюня. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву, а саме головне актуальну тему для рибаків, а саме як погода впливає на клювання риби. Так що буде цікаво. Не забувайте підписатись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Нам це дуже важливо. Поїхали! Кожен рибалка знає, що прогноз погоди варто ретельно переглянути перед тим, як відправитися на риболовлю. Є люди, які дуже чутливі до зміни погоди. Весь організм повідомляє головним болем, підвищеним тиском, ломотою в суглобах, що має прийти, наприклад, різкий перепад температури. Так і риба метеозалежна, тому що можна простежити дуже чіткий зв'язок погоди і поведінки риби. У цьому відео ви дізнаєтеся, як саме впливає погода на клювання риби, як взаємопов'язані атмосферний тиск і клювання риби, при якому тиску клює риба, а також як клює риба в хмарну погоду, після дощу і у вітряну погоду, але про все по порядку. Риба досить метеозалежна. Взаємозв'язок погоди і поведінки риби явно простежується під час різких змінах в погоді. Особливо сильно клювання риби залежить від атмосферного тиску і динаміки його зміни. Прогнози клювання риби найчастіше робляться на основі прогнозів погоди. Вплив погоди на клювання риби. Клювання риби залежить від погоди, це ми вже з'ясували. Але яка погода впливає на активність риби? Погодні умови, які впливають на клювання риби, атмосферний тиск, хмарно з проясненнями, освітленість, опади, вітер, температура. Як впливає атмосферний тиск на клювання риби? Атмосферний тиск – це найпотужніший погодний фактор, який впливає на клювання риби. Хмарно, вітер, дощ, холод або сильна спека – все впливає безпосередньо на клювання риби. Циклони і антициклони змінюють погоду, а ми спостерігаємо це в вигляді вітру, дощу і змін температури. Так, коли пішов дощ, атмосферний тиск знизився. Але перед тим, як повинен початися дощ, погода змінюється, небо затягується хмарами, піднімається вітер, а риба відчуває початок дощу ще задовго до його появи. При якому тиску клює риба? Варто врахувати атмосферний тиск, який категорично не підходить для риболовлі, і навпаки, сприятливий тиск, який підвищує активність риби у водоймах. Нормальним вважається тиск в сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа з плюс-мінус трьома міліметрами. Скачки тиску в будь-яку сторону негативно впливають на клювання риби і її поведінка, так як змінюється щільність води і кількість розчиненого в ній кисню. Так, якщо тиск знижується плавно, то це сприятливо впливає на клювання риби. Особливо активізується щука.
Кажуть, що щука більш чутлива до зміни погоди, і інстинкт підштовхує її як можна більше їсти, тому що зі зміною погоди стає менше корму. Коли ж тиск плавно підвищується, помічається погіршення клювання хижої риби, а мирна продовжує харчуватися в звичайному режимі. При підвищенні атмосферного тиску збільшується щільність води, і риба піднімається з глибини. При зниженні тиску, навпаки, риба йде в більш глибокі ділянки водойми, якщо це можливо. Будь-який різкий і значна зміна тиску робить сильний фізіологічний вплив на стан риби, аж до її дезорієнтації в товщі води, що змушує її відмовитися від харчування. Риба намагається компенсувати тиск та відправляється в глибину води або пробирається до мілководних ділянках, або зависають в верхніх горизонтах води. Як впливає хмарна погода на клювання риби? Хмарна погода напряму не впливає на клювання риби. Це більше залежить від самої погоди і пори року. Так, наприклад, влітку в спеку риба буде більш активна в похмуру погоду. При похмурій погоді з'являється недостатня освітленість водойми, і риба прагне до мілководних ділянках, в жарку сонячну погоду, в глибину. З освітленістю міняється перевагу риби до кольору приманок. Світлі яскраві приманки в похмуру погоду, темні приманки – в ясну. Коли краще відправлятися на рибалку в похмуру погоду? Відмінно підійде теплий, але похмурий день пізньою весною і влітку, риба буде більш активна. У холодну пору року, ранньою весною і пізньою осінню, в похмуру погоду риба буде малоактивною. А ось в холодний, але сонячний день улов буде відмінним. Хмарний, похмурий день свідчить про те, що атмосферний тиск знижений. Ясний, сонячний і безхмарний день говорить про те, що тиск підвищений. Атмосферні опади і клювання риби. Дощ, сніг, град – це атмосферні опади, які випадають з дощових хмар, які випадають, коли тиск знижується, обложні опади, теплий фронт, або в результаті конвекції, хмар конвекції, зливові опади, холодний фронт. У зимовий час опади завжди пов'язані з циклонами і низьким тиском, яке акумулює хмари. Влітку немає суворої залежності випадання опадів від тиску. Прикмета: якщо під час дощу на воді утворюються бульбашки, значить встановлено низький тиск. Клювання риби до і після дощу. Як все ж впливає дощ на клювання риби? Крім того, що дощ є наслідком зміни тиску або перерозподілу повітряних мас, що саме по собі впливає на клювання риби, значна кількість опадів може викликати зниження температури води, збільшення рівня води, потрапляння у водойму різного корму разом з дощовими струмками. Чи варто вирушати на риболовлю після дощу або перед дощем? Після довгого затяжного періоду спеки дощ позитивно впливає на клювання і активність риби у водоймі.
У теплу пору року риба часто може перед дощем добре клювати. Влітку після дощу риба активізується і відмінно клює, так як нормалізується температурний режим і стає не так жарко. Якщо влітку мрячить дрібний дощ, то риба може продовжувати клювати. А ось восени в холодний дощовий день риба може і зовсім перестати годуватися. Вплив вітру на клювання риби. Вітер – горизонтальний рух повітряних мас в сторону низького тиску. Вітер різниться по силі, напрямку і тривалості. Взаємодіючи з поверхнею води, вітер утворює хвилі. Як вітер впливає на клювання риби? Вітер впливає на температурний режим водойми і хвилювання. Клювання риби при вітрі. У теплу пору року холодний північний вітер після періоду тривалої спеки буде позитивно впливати на клювання риби. Восени, з настанням осені холодів, вітер може викликати ослаблення клювання риби, але після похолодань, наприклад, навесні або ранньою осінню, теплий південний вітер може знову активувати рибу. Напрямок вітру, як впливає на клювання риби. Довгі спостереження рибалок показують, що найсприятливіший вітер для хорошого клювання риби є південно-західний, західний вітер, південний вітер. Погано клює риба при північному вітрі, східному і північно-східному вітрі, сила вітру і вітрові хвилі. Також на клювання риби впливає сила вітру. Легкий вітер створює на воді легку брижі і невеликий прибій, це сприятливо впливає на клювання риби, так як риба перестає бачити і чути, що відбувається на березі, і більш довірливо бере прикорм і попадається на гачок. Помірний вітер проти течії допомагає в управлінні снастю, особливо він корисний при ловлі поплавковою вудкою. Сильний вітер піднімає велику хвилю, що ускладнює управління снастю і позначається на клюванні не в кращу сторону. Просто вітер не сильно впливає на клювання риби, але він свідчить про зміни атмосферного тиску і погіршення погодних умов. Слід враховувати не тільки атмосферний тиск, погодні умови, а й час голда в цілому, так як є незаперечна взаємозв'язок між погодними явищами і порою року. Сама несприятлива погода для риболовлі. У будь-яку погоду знайдеться риба, яка буде клювати, але є несприятливі погодні умови, коли риба буде неактивна. Несприятливі погодні умови, різке похолодання, дощ, який затягнувся на кілька днів, дуже низька або дуже високий атмосферний тиск, аномальна спека влітку, аномальний холод взимку, штормовий вітер.
У такі погодні умови краще не вирушати на риболовлю, так як улов буде мінімальним або взагалі може бути відсутнім. Як визначити різку зміну погоди? Дуже часто за народними прикметами можна відстежити різку зміну погоди, а також можна завантажити на телефон додатки з погодою, яке буде показувати щогодини зміни температури, атмосферного тиску, напрямку вітру та ін. Як визначити, що погану погоду змінить сонячна? Стихання вітру, з'являється просвіт в хмарах, змінюється напрямку вітру. Вітер від холодного стає поступово теплим. Як визначити, що ясна погода може скоро зіпсуватися? На небі з'являються перисті хмари, змінюється напрямок вітру, вітер посилюється і стає холодніше. Поведінка мурах і ластівок. Перед настанням дощу ластівки літають дуже низько до землі, а мурахи будують доріжки і цілими колоніями кудись перебираються. На цьому в нас, друзі, все. З вами був канал Best Fishing та його автор Петюнчик. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.